Лор-клініка Сміянових виборола право на участь у всеукраїнському проєкті зі слухопротезування. Він спрямований на відновлення слуху у воїнів, порушеного внаслідок бойових поранень, травм і контузій.
Громадська організація «Науково-дослідний дослідницький інститут післявоєнної реабілітації та протезування Київський. І вони проводили відбір, і вибір пав на нашу клініку. Була тут делегація, нас перевіряли, дивились наше обладнання, нашу кваліфікацію, наше відношення. І було прийнято рішення, що дозволити нам приймати участь в цьому проєкті.
Важливі критерії відбору клініки – сучасне обладнання, підготовлені фахівці, історія діяльності. Відтак сумська клініка вже має офіційний договір про співпрацю зі столичною громадською організацією і першу партію слухових апаратів. Ці невеличкі пристрої в руках лікаря здатні змінити життя воїна.
Є втрати слуху от при контузіях, це страждає нерв слуховий. В голові вуха може бути не постраждало. При таких контузіях, при таких хворобах е, потрібно слухопротезування, тому що нерв слуховий лікується тільки в перші години, в перші дні. Його можна іще витягнути медикаментозно. Але коли нам звертаються вже через два місяці, три місяці, місяць, вже, на жаль, лікувати можна, вилікувати нельзя.
Слухові апарати, які широко доступні в Україні, це насправді лише підсилювачі всіх звуків довкола людини, які створюють для пацієнтів суцільну і дуже сильну шумову завісу, що насправді вбиває слуховий нерв. Принципово інше слухопротезування гарантуватимуть ці надсучасні міні-пристрої датського виробництва. Їх програмують індивідуально під пацієнта після обов'язкової комп'ютерної аудіограми.
Після аудіограми, коли дослідження проведено у хворого і е, ми бачимо, які частоти більш страждають, які менш страждають, які взагалі нормально. Комп'ютер спеціально вистраює по спеціальній програмі, настраює слуховий апарат, маленький комп'ютер під індивідуально, під вухо, під слуховий нерв цього пацієнта. Слуховий апаратик, який буде за ухом, його буде не видно.
Медики запрошують на прийом і встановлення міні-слухового пристрою також і цивільних громадян з прикордонних територій Сумщини.
У нас зараз почалася евакуація з п'ятикілометрової зони. І хто потрапив під обстріл, хто потрапив або отримав поранення і якісь вади отримав зі слухом, цих людей, цим людям ми теж будемо допомагати. Якщо хоч декілька відсотків слухового нерву іще є, залишається живим, життєздатним, це допоможе. Потрібно до нас буде приїхати або прийти, ми зробимо дослідження, ми налаштуємо цей апарат, і цей пацієнт отримує безкоштовно.
За умовами договору безкоштовно обстежити рівень слуху і отримати міні-слуховий апарат у Сумській лор-клініці зможуть також і військові з Чернігівської, Полтавської та Харківської областей. Новини С Т С.